Всім привіт! Привіт, Михайло! В минулому випуску ми з'ясували, що недостатньо для того, щоб прибрати пожнивні рештки, просто кинути на поле азот. Необхідно працювати комплексно, а саме разом з азотними добривами вносити деструктори. І під тим минулим відео нас запитали, як же вибрати цей деструктор. А там я говорила, що Михайло радо відповість на всі запитання, то що, ти розкажеш, на що звертати увагу при виборі деструктора?
Звісно, розкажемо. Звичайно, важливо розуміти, що далеко не кожен деструктор може містити комплекс висококонцентрованих мікроорганізмів і вирішувати проблему оздоровлення ґрунту. Тому слід звертати увагу на такі характеристики, як перше, це склад продукту, а саме він монокомпонентний чи містить комплекс мікроорганізмів. Друге, це титр. Титр – кількість колоніоутворюючих одиниць мікроорганізмів в одному кубічному сантиметрі, або, простими словами, концентрація. Третє – це наявність доказової бази, науково-дослідного підґрунтя ефективності використання деструктора. Зараз на ринку багато псевдодеструкторів, в яких є тільки назва. А якщо звернути увагу на склад, титр і елементарне державну реєстрацію, то виникає багато питань.
Один мікроорганізм чи комплекс? А можна тут трішки детальніше?
Тут все і просто, і складно водночас. Бо екосистема – це цілий комплекс взаємодій. Мова ж не лише про те, щоб прибрати стерню з поля. Наприклад, через недотримання сівозміни знижується різноманітність видів ґрунтових мікроорганізмів. Відбувається порушення хімічного і біологічного балансу ґрунтів, накопичення збудників хвороб, а також алелопатично активних речовин, біологічних інгібіторів. Як наслідок, родючість ґрунту знижується. Саме тому для вирішення даних проблем доцільно застосовувати полікомпонентні деструктори. Наприклад, розглянемо ЕКОСТЕРН. До його складу входять гриби із роду триходерми та бактерії із родів Bacillus, Paenibacillus, Azotobacter, Enterobacter, Enterococcus, які ефективно розкладають пожнивні рештки, підвищують біологічну активність ґрунту, оздоровлюють за рахунок зниження кількості патогенів і біологічних інгібіторів та покращують врожайність сільськогосподарських культур за рахунок збільшення кількості доступних елементів живлення. До того ж, завдяки оздоровленню ґрунту можна зекономити на застосуванні фунгіцидів на наступних культурах сівозміни.
Зрозуміло, дякую. А що ти мав на увазі, коли говорив про доказову базу?
Те, що при виборі деструктора треба обов'язково звертати увагу на приклади його використання, відгуки реальних людей перед тим, як його купити. Потрібно ставити питання, чи може виробник поділитися результатами застосування деструктора в різних регіонах України, чи це задокументовано актом, скільки таких дослідів було проведено, що це за господарства, де вони знаходяться. Цифри та факти. Ось чому потрібно довіряти.
Так, ти правий. Дякую, що все так детально розповів. Я сподіваюся, тепер усі пам'ятатимуть про те, що треба детально вивчити продукт, проконсультуватися з фахівцями, а вже потім тільки купувати деструктор.
Так, за більш детальною інформацією ви завжди можете звернутися на гарячу лінію Б Т У Центр, де отримаєте кваліфіковану відповідь від агрономів.
Крім того, ви можете ставити свої питання тут у коментарях або ж писати нам в соціальних мережах, а ми будемо намагатися разом розібратися, адже для мене це також корисний досвід.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до зустрічі у нових випусках.